Всім привіт! Зараз вам покажу готель Фантазія Резорт. Дуже е, такий, знаєте, бюджетний, завжди він є в підборі, завжди він є в пошуку. Я, якщо чесно, його завжди продавала, але так трішки сумнівалася, бо думаю, така ціна, е, чи достатньо буде він якісний. Але з бюджетних варіантів, вже обходивши територію, е, побувавши на морі і так далі, я зробила свій висновок, який, дивіться, зараз переглядайте, покажу вам е, в наступних кадрах, е, які номера, яка територія, яка концепція, який пляж, яке море. Все вам покажу, і ви для себе вирішите, чи хотіли б ви відпочивати в Фантазії Марса Аламі. Ось такі гарні оазиси серед номерів, таких серед будинків. Дуже все зелено, красиво, пташки співають.
Готель Фантазія Марса Алам був побудований у дві тисячі восьмому році і має чотириста п'ятнадцять номерів. Ідемо, я вам покажу номер готелю Фантазія.
Біде є також. Так, даю тільки водичку. Холодильник пустий. Так, столик для валіз. Велике, велике. Дзеркало, ого. Так, телевізор, шафи, тут кріселка, ліжко додаткове, двоспальне ліжко. Лампа, все досить, досить, досить достойно. І ще одне, і ще одне зеркало. Ось така гарна дуже територія, пальми, дерева, квітучі, кущі квітучі. Одразу вигляд на море. Територія компактно виглядає. Зелені газончики, травичка, пташки співають. На території є вісім басейнів, чотири з них з підігрівом. Тут головний басейн великий з підігрівом, також дитячий з підігрівом. І ще є віп-зона, де теж джакузі і басейн один з підігрівом для зимової пори року. Басейни насправді дуже величезні, шезлонги дерев'яні, матраси нормальні, такі ось парасольки. Все тут добре. От переконалася сама особисто, що все тут добре. Порівняно з тим, що є, може бути за таку вартість тут більше, ніж достатньо. Так, ресторан, теж відкрита тераса, теж є крита. Страви абсолютно такі ж самі, як в Сірені.
Ось такі мостики для переходу.
В лобі-барі вже зранку можна брати смачну каву з кавового апарату. І це і для фантазії, і для сирени також можна приходити і брати. Хол досить просторий, великий, гарний. Також аквапарк на два готелі, на фантазію і на сирену, басейни, нагадую, з підігрівом. І є достатньо велика кількість гірок для вашого активного відпочинку. Також в готелі «Фантазія» і «Sirena» спільна пляжна лінія. Е, є різні заходи в море, але, зокрема, від готелю «Фантазія» є ідеальна гарна піщана лагунка з пологим заходом у море. Також цей пірс, він має довжину тридцять метрів, спільний, і він знаходиться рівно між готелями «Фантазія» і «Sirena». Е, одразу з пірса ви можете занурюватися, дивитися гарний кораловий риф і різнокольорові рибки. Тобто пляж спільний для двох готелів. Також для двох готелів «Фантазія» і «Sirena» є дайвінг-центр, і можна за додаткову оплату брати спорядження, іти по пірсу, занурюватися і займатися дайвінгом. Але простіше простого це мати маски, е, занурюватися і займатися снорклінгом. Якщо ви не маєте маски з собою, то можна придбати. Також рекомендую вам взяти тапочки-коралки для того, щоб по всій пляжній полосі ви де захотіли, там змогли заходити. Але якщо у вас цих, у вас цих речей немає, маски, коралок, то ви можете придбати на території двох готелів, є невеличкий шопінг-центр, і там можна це придбати. Ось така коротенька алея з'єднує між собою два готелі «Фантазія» і «Sirena». Але гості «Фантазії» не можуть користуватися територією «Сірени», але «Sirena» може користуватися територією «Фантазії». Але, відповідно, і «Фантазія» коштує менше, аніж «Sirena». Готель «Фантазія» має велику перевагу над «Сіреною» в тому, що набагато красивіша, зеленіша, уквітчаніша територія саме на території «Фантазії».
Це дитячі столики. Напевно, там брати і сюди приходити, знаєш. Ось це ресторан. Так, готель Фантазія. В пічці випікають такі хліб. Це навіть не хлібці, а такий пісний хлібчик. Як піта? Ще я вам достану, чи не достану? Це все приготовлено. О, і є ще один.
Так. І приготовлення.
Харчування в готелі «Фантазія» ідентичне харчуванню в готелі «Sirena». Заходьте на мій YouTube канал, дивіться відео, є про Сирену, там опубліковані сніданки, вечері, і по ньому ви можете побачити, як готують фантазії. Але вам так скажу, що досить-досить добре. Також підпишіться на мій канал, буду рада вас бачити в своїх друзях. Напишіть коментар, якщо ви відпочивали в готелі «Фантазія». Поділіться своїми враженнями, а також поставте вподобайку, мені буде приємно і я вам подякую і вже дякую. Також зверніть увагу, що в мене вже опубліковано багато відео про готелі Марса Аламу. Передивляйтеся, шукайте свого улюбленця, пишіть мені в особисті повідомлення ваші дати, склад сім'ї, і я, звичайно, що вам забронюю і відправлю вас на відпочинок по ваших пріоритетах. Звичайно, що пораджу, що буде саме краще.
Так, в готелі також є диско, окрема зала. І тут в холі можна придбати екскурсії, занурення. Так, ресепшн, вхід такий гарний. Теж все просторо, багато. Працюють фонтанчики.
По ліву сторону, зверніть, будь ласка, увагу, будується новий спортцентр. Там буде і теніс, будуть бігові доріжки, будуть сучасні види спортивних занять. І одразу за цим новим спортцентром знаходиться аквапарк, який я показувала в попередньому кадрі. Цей аквапарк є спільним для Сірени і для Фантазії. Басейни в зимову пору року з підігрівом.
Красиво, все зелененько, чистенько, дуже чисто. Так, це лобі-бар, хол. Гарний такий, свіжесеньке, все гарнесеньке. І якісь магазинчики. Стеля така цікава, люстра, сцена для вечірніх програм і ресепшн.
Так, головний ресторан великий, відкриті тераси. Все дуже просторо. От дуже просторо.
В готелі «Фантазія» Wi-Fi безкоштовний, з гарною швидкістю і діє по всій території готелю, в тому числі на пляжі. Тому немає необхідності купувати сім-карту в аеропорту. Ви будете мати готельний хороший Wi-Fi.
Біля ресторану прямо так гарно, такі пальми, квіточки, вазончики. Відкрита тераса величезна, білі скатертини, є гриль, вже смажать якісь вкусняшки. Тут теж такий дуже великий басейн з переходом прямо як річка, мостики. Так, сервірується головний ресторан до вечері. Так, це в нас бар і ресторан «Снек». Перекуски, закуски, столики. Теніс грають діти. Так, теж біля басейну шезлонги з матрасами. Басейн дуже великий. Прям такий одне відділення, друге відділення. Круглий, посередині знаходиться пул-бар в оточенні пальм. Теж є зелені зони, оці фіолетові квіточки, пальмочки. Понятно, що матраси такі е, були білі, стали бежеві, але то не страшно, все одно рушники застеляють.
До речі, в готелі «Фантазія», як і «Sirena», є дуже важливий момент, який потрібно враховувати. Справа в тому, що ці готелі трохи віддалені від центру Марса-Аламу, знаходяться у вісімдесяти п'яти кілометрах і вже ловлять італійський час. І живе, живуть самі готелі за італійським часом. Наприклад, якщо сніданок з сьомої до десятої години ранку, то по єгипетському часу це з шостої до дев'ятої години ранку. Тому не запізнюйтеся і приходьте вчасно на ваші сніданки, обіди і вечері. Ось, до речі, праворуч знаходиться величезна тераса, саме тут знаходиться ресторан, в якому можна брати снек, перекуски, а також різноманітні напої. Цей ресторан з виглядом на море. По ліву сторону знаходиться спа-центр з відкритою терасою. Ви можете замовити масаж і з виглядом на море.
приймати процедури. Дуже цікаве і оригінальне, і таке релаксове рішення. Також тут мають зарости ще сукуленти, різноманітні кактуси, теж з виглядом на море. Готель піклується про своїх відвідувачів, і вже навіть з першого дня, якщо ви приїжджаєте занадто рано, до чотирнадцятої години, то не переживайте, вам одягають браслети одразу, і ви можете йти снідати, обідати до поселення повністю. Також, якщо ви в останній день здаєте номера до дванадцятої години, але ще не виїжджаєте з готелю, то браслети у вас не зрізають. Ви йдете, обідаєте, користуєтеся територією, барами, берете напої і все решта. Теж такий приємний бонус плюс.
Так, на березі моря є кальянна така, таке заведення. Застелені дивани, коври. І на берег моря, і курять кальян. Так, а це спуск до пляжу Фантазія. Тут пальми, квіточки, спортивна площадка і такий широкий-широкий пляж. Дуже широкий, гарний.
Готель буду рекомендувати для туристів, які люблять великі, гарні зелені території, смачне харчування, але яких не буде засмучувати стан кімнат, оскільки вони тут вже такі досить старенькі. А все решта в готелі досить гарно, атмосферно. Також великим плюсом є те, що дуже гарний кораловий риф, різнокольорові рибки, а також піщана лагунка з заходом в море. Ну і на березі моря дискотека, це теж вагомо і, до речі, грала українська музика.